Всім великий привіт! Запрошую вас переглянути круті та корисні новинки в АТБ. Набір пластикових боксів. В наборі три штуки. Об'єм найбільшого два літра, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів та п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Пластик не самий тонкий. Кришечки доступні в різних кольорах. Ціна набору сто гривень. Металева кружка сито. Дуже зручна. Має позначки на сто двадцять п'ять грам та на двісті п'ятдесят грам борошна. Ціна дев'яносто гривень. Скляна кольорова чашка в рожевому та блакитному кольорі. Об'єм триста вісімдесят мілілітрів. Такої витягнутої форми. Симпатично. За сімдесят гривень. Скляний млин для спецій. Має пластикову кришку. Може бути в чорному та білому кольорі. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Набір пластикових боксів. В наборі три штуки. чотириста мілілітрів, вісімсот та тисяча чотириста. Пластик виглядає якісно. Контейнери прямокутної форми. Ціна набору сто гривень. Кондитерський мішок з насадками. В наборі вісім насадок. Матеріал пластик полівінілхлорид. Для того, щоб створювати красоту. За сорок п'ять гривень. Великий скляний салатник круглої форми. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Подивіться, який він великий. Має дуже класний вигляд. Об'єм чотири і один літра. За сто дев'яносто дев'ять гривень. Лоток з емальованої сталі. З кришкою, яка має принт. Об'єм один літр.
Ціна лотка сто сімдесят дев'ять гривень. Пластиковий контейнер для спецій. Дуже зручний. На три відділи. Довжина двадцять два сантиметри. Ширина чотирнадцять, висота одинадцять. За шістдесят гривень. Скляна ємність для випікання круглої форми. Діаметр двадцять два сантиметри. Простенька, біла. За двісті сорок дев'ять гривень. Багаторазова кухонна запальничка із запаскою. Наконечник за довжиною десь десять сантиметрів. Можна вибрати колір на свій смак. Ціна сто гривень. Велика емульована кастрюля із принтом, метелики або квіти. Об'єм сім літрів. За чотириста двадцять дев'ять гривень. Кухонне приладдя в асортименті. Штопор. Виглядає якісним. Консервний ключ. Часничниця. Матеріал металу та пластик. Ціна в асортименті сто сорок дев'ять гривень. Щітка для миття посуду з дозатором. Хтось вже такою користується? Кольорова гама в асортименті. За тридцять гривень. Бомбочка для ванни із сюрпризом всередині. Знайди свого динозавра. У формі яйця. В асортименті. Ціна п'ятдесят три гривні. Стійка крем-фарба для волосся. Флорекс. В асортименті. За упаковку тридцять шість гривень. Дуже класне дзеркальце. Із красивим дизайном. Двостороннє. Великий вибір. Круглої та прямокутної форми.
Є з чого вибирати. За п'ятдесят гривень. Набір пензликів для макіяжу. п'ять штук. В такому симпатичному дизайні. Матеріал метал, поліпропілен, нейлон, спонж. За вісімдесят гривень. Короб для зберігання речей. двадцять п'ять на двадцять сантиметрів. Висота сімнадцять. Має ось таку ручку. В асортименті з принтами або однотонні. За дев'яносто гривень. Універсальний пластиковий кошик. Для зберігання різних дрібничок. Має дві ручки. Об'єм чотири літра. Розмір двадцять чотири на шістнадцять, висота дванадцять сантиметрів. Ціна сімдесят гривень. Пластикова корзина для білизни. Об'єм двадцять літрів. Має дві ручки. Пластик злегка згинається. Кольорова гама в асортименті. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Рушник-підкладка з мікрофібри. М'яка та поглинаюча. Розмір сорок на тридцять сантиметрів. Матеріал поліестер. Принти в асортименті. За п'ятдесят гривень. Махровий рушник. Різні кольори. Розмір сімдесят на сто сорок сантиметрів. Тоненький. За двісті сорок дев'ять гривень. Жіночі трусики в асортименті. В наявності різні кольори. Ціна сорок гривень. Дитячі шкарпеточки.
шістдесят чотири бавовна, тридцять один поліамід. За двадцять три гривні. Чоловічі шкарпетки. Короткі. Дві пари. Сірого та чорного кольору. вісімдесят бавовна, п'ятнадцять поліестер, п'ять еластан. За тридцять шість гривень. Парасолька тростинка. Яскрава. Має ось таку круглу ручку. А сама парасолька може бути прозора. За сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір комбінованих ключів шість штук. У пластиковій підставці. Ключі різного розміру. Ціна набору сто п'ятдесят дев'ять гривень. Рівень будівельний з лазерним променем. Проєктує лазерну площину перпендикулярно поверхні, на яку встановлений. Працює від двох батарейок. Простенький. За сто тридцять дев'ять гривень. Сітка садова. Розмір десять на два метри. За п'ятдесят гривень. Набір садових кліпс для підв'язування рослин. В наборі двадцять штук. Більшого та меншого розміру. По десять штучок. Ціна сорок гривень. Компресор автомобільний дванадцять ват. Для автомобільних шин, велосипедних шин, м'ячів. Працює від автомобільного прикурювача. За двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Садовий ліхтарик на сонячній батареї. Достатньо просто встановити на подвір'ї. Симпатичний. За сімдесят гривень. Пила по дереву. Матеріал нержавіюча сталь, поліпропілен. Має зручну ручку. Ось такий вигляд вона має.
За сто дев'ятнадцять гривень. Бордюр для газону. Розмір дев'ять метрів на п'ятнадцять сантиметрів. Скручено ось таким рулончиком. Поліетилен. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Садові галоші. В асортименті як чоловічі, так і жіночі. Можна вибрати колір і розмір. За сто дев'яносто дев'ять гривень. Чоловічі кросівки чорного кольору. Ось такий вигляд має підошва. А також сірі, більш симпатичні. Ціна п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Рукавички садові з покриттям. В наявності різноманітні принти. Зверху така легенька сіточка, а з другої сторони покриття. За тридцять п'ять гривень. Ліхтарик налобний. Вже нікому не потрібні. За дев'яносто п'ять гривень. Миска для домашніх улюбленців. Об'єм триста вісімдесят мілілітрів. З антиковзаючим покриттям. Симпатично. В асортименті. За п'ятдесят п'ять гривень. Картинки по номерах. Розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів. Від Ідейка. Патріотичні малюнки. За двісті двадцять дев'ять гривень. Настільна гра. Мемо. Знайди пару. Для дітей віком від трьох до п'яти років. двадцять чотири фішки. Діаметр фішки п'ять сантиметрів. Великі картки. На білому фоні. В асортименті. За вісімдесят п'ять гривень. Серія книжок Майнкрафт. Аварія. Затонулий корабель. Острів.
Сторінки мають кольорове оздоблення. Всередині жовтий папір, цупкий, великий шрифт. Ціна книжки двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Серія книжок «Рухомі елементи». Дізнавайся, грай, крути, штовхай. Звісно, на різну тематику. Має рухомі елементи. Всередині картонні сторінки, яскраві малюнки на білому фоні та різноманітні рухомі елементи, які будуть цікаві діткам. Містить дрібні деталі. За сто вісімдесят дев'ять гривень. Водяні розмальовки, метелики, цуценята, принцеси. Всередині найпростіші малюнки. За шістнадцять гривень. Серія книжок «Маленький розумник». п'ять плюс. Читаємо слова. Читаємо склади. чотири плюс. Велика книга завдань. чотири-п'ять років. Всередині гарний білий цупкий папір. Із завданнями, які мають кольоровий контур. Яскраві малюночки та велика кількість наліпок. За дев'яносто три гривні. Розпис кольоровим піском. Тематика свинка Пепа. Гарно та яскраво. Картинка розміром сімнадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Дітям буде дуже цікаво. За п'ятдесят гривень. Набір для творчості. Алмазна картина. Розмальовка. На спіралі. Ціна набору сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшка для ванни кімнати. Ось такі гумові фігурки. Кольорові.
В наборі три штуки. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. М'яка іграшка брелок у формі якоїсь тваринки. Може світитись. Правда, вимкнути вже буде важко. За сто сорок дев'ять гривень. Дошка для малювання двохстороння. В наборі з фломастером та губкою. Велика. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Невеликі пластикові іграшки у формі машинок. Кольорові. Простенькі машинки для найменших. За сорок гривень. Інерційний автомобіль Риба Монстр. Яскравий. Кольорова гама в асортименті. За сімдесят п'ять гривень. Відерце для ліплення. Набір з тістом. В наборі дуже багато яскравих кольорів. Ціна сто гривень. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!